Знаєш, буває так, що застряєш у якомусь болоті, латаєш дірки в човні, а він все одно тоне. Вкладається купа сил, а результат – нуль. А причина? Вона десь там, за кулісами життя, тихо собі працює, як грибок під плінтусом. Можливо, вся справа не в твоїх зусиллях, а в тому, що ти граєш за неправильними правилами. Уяви собі, твій життєвий шлях – це не випадковість, не лотерея, а точна, як годинниковий механізм, система. Як річний цикл, як обертання Землі навколо Сонця, як закони фізики. Тільки ти про них не знаєш. Я теж колись жив у цій ілюзії, поки не розібрався. Багато хто вважає, що успіх – це удача, а невдачі – доля. Нісенітниця. Це як стверджувати, що яблука падають з неба випадково. Є закон, точнісінько як закон тяжіння, тільки набагато глибший, закон вічної трансмутації енергії. Все навколо – постійний рух, вічний танець енергії. Вона перетворюється, трансформується, ніколи не стоїть на місці. Твої проблеми, успіхи, гроші – все це енергія, яка постійно змінює форму. Чому ти відчуваєш себе в пастці? Чому гроші тануть, як сніг навесні? Чому кар'єра стоїть на місці, стосунки тріщать по швах, а здоров'я підводить? Я знаю, бо сам через це пройшов. Пам'ятаю той гнітючий стан, коли дивишся на виписку з банку, а в горлі комок. Коли відкриваєш холодильник і думаєш, щоб такого зварити з того, що є, коли майбутнє здається темним тунелем без кінця. Але я відкрив для себе одну важливу річ: коли я жалівся на долю, зациклювався на проблемах, я тільки підживлював енергію нестачі. І Всесвіт, як дзеркало, відображав мені цю енергію назад. Я вібрував на частоті бідності, і саме це й отримував. Працював прибиральником у Торонто. Мив підлоги в офісах, де інші будували свої імперії, а я ледь вибирав на проїзд. Лежачи на холодному бетоні своєї квартирки, я задався питанням, чому так? Тоді мені трапилася книга Наполеона Хілла «Думай і багатій». Я зрозумів, що моя ситуація – це не вирок, а наслідок моєї ж енергії, моїх думок, моїх дій, або радше бездіяльності. Я змінив свою внутрішню вібрацію. Почав візуалізувати життя, про яке мріяв, поводитися так, ніби я вже його досяг. І почав вивчати механізми людського мозку, ці універсальні закони. І що? Трансформація відбулася сама собою.
За кілька місяців я з бідняка перетворився на людину, яка заробляє тисячі доларів на рік, неможливо було й уявити раніше. Це не щасливий випадок, а свідоме керування енергією. Якщо все є енергія, а енергія рухається, значить, я можу направити її в потрібне русло. Скільки разів ти прокидаєшся з почуттям тривоги, з думкою, знову той самий день? Поки ти вібруєш на цій частоті, життя даватиме тобі більше того ж самого.
Someplace in the universe. When you see something, there it points. Stop.
Я не кажу, що треба будувати ілюзії, а про справжню зміну енергетики, внутрішнє рішення діяти, думати і відчувати себе гідним того, чого хочеш. Сучасна квантова фізика доводить, субатомні частинки проявляються лише тоді, коли їх спостерігають. Тобто, твоя увага, твій фокус буквально формують твою реальність. Це не езотерика, це наука.
Nail it. Say, that's what I'm going to do.
Зациклений на нестачі.
I've told you this before. In
Отримаєш ще більше нестачі. А фокусуєшся на тому, чого бажаєш. Обставини змінюються. З'являються потрібні люди, виникають нові ідеї, відчиняються двері, які раніше були зачинені. Простий виклик. 3 дні перед сном детально візуалізуй життя своєї мрії. Прокидайся у своєму ідеальному домі, працюй з натхненням, грошей вистачає на все, здоров'я відмінне, стосунки на висоті.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in Naples.
Проживи ці емоції, ніби вони вже реальність. А вдень дій так, ніби ти вже на шляху до цього. Енергія, яку ти випромінюєш, це реальність, яку ти притягуєш. Помічав, як життя йде хвилями. Періоди, коли все чудово, гроші, шанси, люди. А потім все валиться. Телефон мовчить, клієнти зникають, гроші тануть, проблеми наростають.
That car, home. Always a day.
Здається, удача відвернулася, так. Знаю, сам пережив це не один раз. Але є одна річ, яка змінила моє ставлення до цих коливань: все в житті відбувається циклами. Існує закон ритмічності. Ніщо не стоїть на місці. Все, що піднімається, опускається, і навпаки. Пори року змінюються, припливи і відпливи, день змінює ніч.
There's no direction. There's no understanding.
Це природний ритм життя.
You have to only understand.
Проблема в тому, що багато хто, можливо, і ти, сприймає важкі часи як кінець. Криза, борги, розрив стосунків, хвороба, що ти робиш?
When one of those pictures is on your mind, and it's a beautiful picture, bang, like that,
Впадаєш у відчай. Скаржишся. Думаєш кинути все. Я так і робив. Впадав у паніку, тонув у негативі, вважаючи, що все тільки погіршуватиметься.
they should stop it and say, I'm doing it.
І погіршувалося. Після досягнення певного успіху я вплутався в ризиковані інвестиції, яких не розумів.
Freeze that idea in your mind.
Результат – втратив майже все, що нажив за роки. Один з найчорніших періодів у моєму житті.
That's your conscious holding hell. Any idea that is helping
Пам'ятаю безсонні ночі, коли дивився в стелю і питав себе, як я це допустив. Сором, страх, злість. Але що мене підняло? Згадка про цей закон. Я зрозумів, що, опинившись на дні, за законом ритмічності, мав почати підніматися. І так і сталося. Припинивши боротися з циклом, прийнявши його як тимчасове явище, я почав готуватися до нового етапу.
that's year to year, in
І все змінилося. Несподіване запрошення на лекцію, новий клієнт, успішний проект – все повернулося на свої місця. Скільки разів ти опускав руки, вважаючи, що поганий період триватиме вічно? Скільки разів здавався, будучи за крок від перемоги? Дослідження психологів показують, що більшість людей кидають свої плани, цілі, мрії саме в момент максимального емоційного напруження, перед самою кульмінацією.
the most
Розуміння життєвих циклів дає тобі силу. В період спаду не панікуй, готуйся, зміцнюй себе емоційно, вчися, розвивайся, будь відкритим, бо знаєш, наступна хвиля обов'язково прийде. Прийде завжди. Не плутай прийняття циклу з пасивністю. Одне – розуміти, що це фаза, інше – скласти руки і чекати, поки все владнається саме собою.
available. Ready. We've got to understand
Ти маєш діяти, продовжувати сіяти, навіть якщо нічого не сходить. Візьми Уолта Діснея. Перед створенням своєї імперії він збанкрутів, його відхиляли численні студії, він втратив права на свого персонажа, Освальда Щасливого Кролика. Будь-хто інший здався би, але він зрозумів циклічність і рухався далі, створивши Мікі Мауса, перетворивши невдачу на успіх.
you're going somewhere. Your imagination is taking you to
В якому циклі ти зараз? Підйомі чи спаді? Якщо у спаді, чудово, підйом ближче, ніж ти думаєш. Але для цього треба наполегливо працювати. Запиши все позитивне, що відбувається протягом 7 днів, навіть дрібниці, посмішка, несподіване повідомлення, хороша новина, будь-який знак змін. Це допоможе тобі зосередитися і зберегти енергію до моменту переломного моменту.
someplace and when you see something, there is a place.
А він буде. Обов'язково. Переходимо до найболючішого – зв'язок причини і наслідку. Озирнись навколо. Все, що відбувається у твоєму житті сьогодні, це результат причин, які ти створив свідомо чи несвідомо.
Якщо ти в боргах, на ненависній роботі, почуваєшся самотнім, маєш проблеми зі здоров'ям, твій життєвий шлях – це нескінченний цикл проблем, все це має причину.
Nail it and say, that's what I'm going to do.
Нічого не відбувається випадково, ніщо не є покаранням.
I've told you this before.
Це діє закон причини і наслідку. Роками я був прикладом того, як цей закон може працювати проти нас, коли ми його не розуміємо. У молодості я скаржився на життя, уряд, роботодавців, відсутність можливостей, економіку. Винуватив усіх і вся, крім однієї людини, яка відповідає за мої результати, мене самого. Є один епізод, який досі викликає у мене і сором, і вдячність.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in Naples.
Я їхав на старій, зламаній машині, купленій на останні гроші, і двигун заглох посеред дороги. Я сидів у холоді, почався дощ, і знову почав скаржитися, чому це тільки зі мною. Саме тоді все стало зрозумілим. Я зрозумів, що та зламана машина, та ситуація, те почуття поразки – це наслідок років неправильних рішень, віри в нестачу, руйнівних звичок.
Building something else. And it's always adversity.
Той день став моєю точкою перелому. Я усвідомив, що для різних результатів мені потрібно створювати різні причини. Більшість людей це розуміє, але продовжують чекати, що їх врятує якась зовнішня сила. Скільки разів ти казав, коли виграю в лотерею, все зміниться. Поки ти чекаєш на зовнішні причини, наслідки будуть тими ж самими. Візьми Майка Тайсона.
There's no direction. There's no understanding.
Великий боксер, заробив мільйони, його любили, але він ігнорував причини, які створював у своєму особистому житті, втративши майже все – гроші, престиж, свободу.
It was fully understood
Чому?
when one of those is on your mind and you bang like that,
Бо наслідки – це прямий результат засіяних причин. Неважливо, ти світова зірка чи ніхто, закон один для всіх. Опра Вінфрі, жертва насильства, екстремальної бідності, відкинутості, використала кожен досвід як паливо, засіявши причини, які привели її до того, щоб стати однією з найвпливовіших і найбагатших жінок світу.
stop and say, I'm going to freeze that idea in
Наука підтверджує те, що духовні закони вчать століттями.
Andrew Carnegie told the Post Amy and
Дослідники з Єльського університету спостерігали за сотнями людей протягом більш ніж 10 років і виявили, що проактивні люди, які відповідають за свої результати, мають більше шансів досягти успіху в фінансовій, емоційній та професійній сферах. Це не збіг, це закон причини і наслідку. Кожну хвилину бездіяльності, живлячи негативні думки, скаржачись, відкладаючи все на потім, ти створюєш нові причини, які призведуть до наслідків у майбутньому.
Life year over year, you will begin that
Твоє життя через півроку буде відображенням того, що ти вирішиш робити чи не робити, починаючи з сьогодні. Практичний виклик – 5 днів, якщо ловиш себе на скаргах чи звинуваченнях, зупинись, зроби глибокий вдих і заміни цю думку дією.
Нехай це буде щось маленьке, дзвінок, резюме, висловлення вдячності, але зроби щось, що створить нову позитивну причину.
Wants to clothe itself in the most convenient, appropriate
Нові причини, нові наслідки. Твоє життя може змінитися вражаючим чином, коли ти візьмеш на себе відповідальність. Кожна проблема, з якою ти стикаєшся, носить у собі зерно рішення. Це не дешева самовпевненість, це закон полярності. У всього є два боки. Де є негатив, там є позитив. Де є поразка, там є успіх. Де є страх, там є сміливість.
that there ever But we've got to understand your imagination
Два боки існують разом, як дві сторони однієї монети. Пам'ятаю, коли збирався кинути лекції. Я вклав останні гроші в тур, зняв зали, підготував матеріали, а на першому заході прийшло 3 людини. Я подивився на порожні крісла і подумав, треба зупинитися. Але згадав про закон полярності. Якщо є негативна сторона, є і позитивна. Я змусив себе побачити інший бік.
takes you somewhere, you're going somewhere. Your imagination takes you to
3 людини прийшли, вийшли з дому, щоб мене послухати. Я вирішив провести найкращу лекцію в своєму житті, ніби говорив перед тисячею людей. Результат. Ті 3 учасники були настільки вражені, що почали мене рекомендувати, і моя кар'єра набрала нового темпу. Скільки разів ти бачиш тільки погане? Перед проблемою ти закриваєшся, як ніби навколо лише темрява.
someplace in this universe. And when you see something clearly, stop
Сучасна психологія називає це упередженістю до негативу. Дослідження Гарварда і Стенфорда показують, що наш мозок запрограмований звертати більше уваги на погане, механізм виживання. Сьогодні замість того, щоб тікати від лева, ми тікаємо від можливостей, бачачи лише загрозу. Скільки грошей, щастя, стосунків, здоров'я ти втратив, не тренуючи свою свідомість на пошук іншого боку.
there, nail it.
Робота, яку ти втратив.
That's what I got to do. Listen, I've told you this before. In
Можливо, це була ідеальна можливість, щоб почати справу своєї мрії. Розрив стосунків. Можливо, це поштовх, якого тобі не вистачало для розвитку. Томас Едісон зазнав понад тисячі невдач під час створення лампочки. Коли його запитали, як він себе почуває, він відповів: «Я не зазнав тисячу невдач, я відкрив тисячу способів, як не зробити лампочку».
1973, I sat on the sofa in our living room house
Дослідники з Каліфорнійського університету виявили, що люди, які тренують свій мозок на пошук рішень, розвивають більш емоційну стійкість, значно підвищуючи свої шанси на фінансовий успіх і добробут. Запрошення: протягом 7 днів, коли виникає проблема, запиши її з одного боку, а з іншого – принаймні 3 рішення або уроки. Це не повинно бути якесь чудо-рішення, вправа змушує мозок шукати іншу сторону, перепрограмуючи твій ментальний шаблон.
that you'll see home.
Поділися цим вправою з кимось. Коли ми висловлюємо свої думки вголос, зміни посилюються. Великий перелом відбувається, коли ти розумієш, що кожна перешкода – це замаскований подарунок, шанс зрости, розвинутися і довести собі, що ти сильніший і здатніший, ніж уявляєш. Немає проблем без рішень, є лише обмежена перспектива. Зміна перспективи цілком у твоїх руках. Абсолютно все, що відбувається, має причину, світує циклом, підкоряється полярності і формується енергією, яку ти випромінюєш. Нічого не є випадковим, ніщо не є покаранням, все є наслідком, і все можна змінити. Секрет – почати зараз, з тим, що ти маєш, саме там, де ти є ще кроком ближче до себе, перед вами розкривається нова сторінка на шляху пізнання, сяючи обіцянками розумового зростання. Готуйтеся піднятися ще вище сходами мудрості, кожен крок, хай і малий, робить вас багатшими, проникливішими, усвідомленішими. Здобутий знання – це скарб, що наповнює душу і розширює ваше розуміння світу та самого себе. Безмежно вдячний вам за те, що пройшли цей шлях разом зі мною, кожна хвилина, кожне запитання, кожна спільна думка – це цінне насіння, з якого проростає наше спільне зростання. Навчання – це безкінечний океан, де кожна хвиля досвіду розкриває нові глибини, змінюючи наше сприйняття дійсності. З кожним відео перед нами постає новий горизонт, нова загадка, нове випробування. Всесвіт знань стає все цікавішим та натхненнішим, мов зоряне небо, що сповнене незліченних таємниць, які чекають на своє розкриття. Ця подорож – це не лише здобуток знань, а й задоволення від саморозвитку. Шлях може бути тернистим, та винагорода перевершує всі труднощі, ведучи до безперервного та приємного зростання. Пам'ятайте, навіть найменша перемога – це крок до трансформації. Мудрість – це не те, що знаходять, а те, що будують, це постійне оновлення погляду на світ. Дякую за вашу відданість, невпинний пошук знань та час, присвячений цій подорожі відкриттів. З нетерпінням чекаю нашої зустрічі у наступному відео, де ми разом вирушимо у нову пригоду по безмежному океану знань, де кожна деталь, кожне поняття, кожен урок – це частина великої картини. Приєднуйтесь до мене у цій незабутній подорожі до самопізнання, де постійне навчання та прагнення до мудрості є нашими провідниками, відкриваючи перед нами краєвиди ідей, думок, понять та відкриттів. Кожне відео – це нова сторінка захоплюючої саги, яку ми створюємо разом, розгадуючи таємниці Всесвіту, розкриваючи секрети життя та насолоджуючись красою безперервного навчання. З кожним кроком зростає відчуття досягнення та особистого зростання, демонструючи наш потенціал до розвитку та процвітання.
Шлях до мудрості безкінечний, але кожен крок підносить нас на вищу сходинку розуміння. Не пропустіть нагоди долучитися до цієї захоплюючої подорожі, де кожне відео – це нові двері у світ знань та відкриттів. І я, з великим ентузіазмом, чекаю на вас у наступному відео, прагнучи поділитися мудрістю та надихнути на інтелектуальний ріст. Готуйтеся до нового етапу цієї пригоди, сповненого викликів та винагород, що розширять ваші горизонти та збагатять ваш розум. Разом ми досліджуватимемо шляхи мудрості, розкриваючи її таємниці та знаходячи глибший сенс у нашому невпинному прагненні до знань. Чекаю з нетерпінням нашої зустрічі у наступному відео, щоб розділити цей дорогоцінний момент зростання та навчання. Кожне відео – це нова перспектива, новий погляд, нова можливість розширити наші інтелектуальні горизонти. Шлях до мудрості – це безперервна пригода, процес перетворення, що робить нас кращими з кожним днем. Сподіваюся, ви залишитеся з нами, досліджуючи нові знання та розкриваючи таємниці мудрості у подорожі самопізнання та безперервного зростання. Кожне відео – це нова перспектива, нове розуміння, новий крок у будівництві знань, що супроводжує нас усе життя. І так ми рухаємося вперед, у пошуках нових істин, нових знань та нових способів бачити світ. Ця подорож – лише початок, і попереду ще багато чого треба дослідити, ще багато чого треба вивчити. Сподіваюся побачити вас у наступному відео, готовими до ще однієї приголомшливої подорожі до інтелектуального зростання. Готуйтеся до викликів, до навчання, до зростання та до того, щоб стати кращою версією себе. Постійне навчання – це один з найцінніших скарбів, якими ми можемо володіти, і я відчуваю честь ділитися ним з вами. З нетерпінням чекаю нашої наступної пригоди у світі знань, у безкінечній подорожі, де знання – наше паливо, а мудрість – наша кінцева мета. Кожне відео – це ще один крок у цій неймовірній подорожі особистісного та інтелектуального зростання. Дякую, що ви тут, і до наступної зустрічі, де нас чекають нові відкриття та роздуми.